Зимові канікули школярів. Радісна і весела пора. У ці святкові дні давайте зробимо разом з Дідом Морозом новорічну подорож. Ми в гостях у дніпропетровських школярів. Ось і новий рік. Нових успіхів, дорогі друзі! Новорічний бал відкривають Люба Олешко і Шура Лях. Полька. Чи пізнали ви дядю Стьопу? Він запрошує школярів на ялинку. Але не всіх, тільки хороших. Наш добрий знайомий крокодил декого не пускає. Це ледарі, нечепури, пустуни. А тепер подивимось виступ балетного гуртка Палацу культури залізничників. Це та сама Люба Олешко, яка відкривала новорічний бал. Веселий святковий хоровод закружляв навколо сяючої ялинки. З Дніпропетровська відправимось у Закарпаття, в гірське село Ясеня. Школярі Ясенської сільської школи вирушили в лижний похід в Карпати. Напрям на вершину Говерли. Підемо й ми з ними, познайомимось з мальовничим гірським краєм. Неподалеку від Говерли розташована лісова ділянка Лопушанка. Лісоруби. Ви гадали, що зустрінете тут людей з важкими сокирами, але радянський лісоруб працює з допомогою електропил та інших механізмів, які значно полегшують його роботу.
Про це розповів школярам майстер лісоділянки Ключевський. Цікава і романтична професія лісоруба. Сповнені новими враженнями повернулися діти з походу. У Вінниці ми відвідали юних натуралістів школи номер 17, учасників Всесоюзної сільськогосподарської виставки. У дні канікул вони мають більше часу для любимої справи. Міша Севастьянов вивчає умови утворення хлорофілу, а Віра Криштопова відбирає насіння для посіву. Діти готуються до весняної сівби на пришкільній ділянці. У шкільній теплиці теж кипить робота. Люба Кузнєцова культивує лісову суницю. Ніжні цитрусові потребують особливого догляду. В школі є велика виставка учнівських робіт. Десятикласник Женя Плакидюк створив макет шовківництва. Він дуже цікавиться цією галуззю сільського господарства. Багато турбот у юннатів Вінницької школи. Вони знову готуються до участі у Всесоюзній сільськогосподарській виставці. Ви бачите робоче колесо турбіни, яка буде встановлена на Каховській ГЕС. Піонерам 94-ї Харківської школи дає пояснення Іван Васильович Захаренко, майстер турбінного заводу. Тиск води на кожну лопать робочого колеса турбіни становитиме 80 тонн. Турбіна даватиме 55 тисяч кіловат електроенергії. Скільки моторів на фабриках і заводах, на зрошувальних станціях приведе в рух ця енергія. Мільйони нових електричних лампочок спалахнуть у наших селах. Таких турбін на Каховській ГЕС буде встановлено 5. Величні діла творять наші радянські інженери і робітники. Ми в Одеському цирку. Іде святкова дитяча вистава. Дресирувальник Іван Рубан своїм актором.
Тільки вам, по секрету, це не ведмедиха, а ведмідь, і звуть його Потап. Ай-яй-яй, яка неприємність! Повітряні акробати. Багато цікавих номерів показав дітям дресирувальник Іван Рубан. Цим кришталевим кубком законно пишаються всі кияни, і дорослі, і діти. За нього вперто змагалися кращі футболісти країни. Кубок здобула київська команда «Динамо». В дні канікул вона зустрілась з юними футболістами Києва. Тренер команди, заслужений майстер спорту Ошенков, розповів про перспективи сезону.
Первенство страны по футболу в 1955 году начнется 10 апреля. Свои первые три состязания наша команда проведет в Киеве с московскими командами «Спартак», «Торпедо», «Локомотив». В этом году нам предоставлено почетное право открыть футбольный сезон в столице нашей Родины встречей с чемпионом Советского Союза динамовцами Москвы. Кроме игр на первенство, нам предстоят в этом году ответственные международные состязания.
А тепер ми підемо туди, куди дідові Морозу немає ходу, до водного басейну. Тут зібрались піонери, щоб полюбуватись спритністю своїх товаришів, школярів Києва і Львова. Подивіться, яка чіткість рухів, яка вправність. Треба постійно тренуватися, щоб домогтися таких результатів. На трампліні киянин Толя Кострицький. Він переможець у стрибках з вишки, а тепер одержав ще одну перемогу. Загальну першість здобула команда київських школярів. У дні канікул київські і харківські школярі показали свою майстерність у стрибках з трампліна.
Сміливі спортсмени. І ви, друзі, можете стати такими, якщо будете займатися гірськолижним спортом. Нічого, ми вчимось і на невдачах. Киянин Георгій Сосновський стрибнув на 27 метрів 50 сантиметрів. Він переможець змагань. На цьому закінчується наша новорічна подорож.